За рік ми маємо тенденцію щодо збільшення дефіциту кадрів у багатьох сферах та напрямах діяльності. Сьогодні вкрай не вистачає кваліфікованих кадрів. Це стосується як професійно-технічних кадрів, кваліфікованих робітників, електромонтерів, токарів, слюсарів, водіїв, фрезерувальників, фахівців будівельної сфери, мулярів, штукатурів, так і фахівців з вищою освітою. Сьогодні не вистачає інженерів, не вистачає юристів, навіть, як це не дивно, не вистачає менеджерів, бухгалтерів на багатьох державних, комунальних підприємствах. Якщо казати про робітничі професії, ну, скажу так, що ті, які традиційно вважалися чоловічими. Але зараз е, у нас гендерна рівність, вже немає традиційно чоловічих, жіночих професій. У нас активно зараз жінки навчаються на водіїв, трамваїв, тролейбусів. Зараз е, у нас є групи е, жінок, які навчаються на трактористів, машиністів. Тому е, зараз поступово ці, знаєте, межі чоловічі, жіночі стираються, тому що якщо чоловіки здебільшого на фронті, то хтось має виконувати і цю роботу. Якщо брати людей, які звертаються до служби зайнятості за послугами, вісімдесят відсотків це жінки.